אנחנו לומדים שהכי חשוב זה השתוקקות שלנו.
Ми вчимо, що найважливіше – це наше спрямування.
אני שואל, מה יותר מקדם? אדם שמקיים כל התנאים, ובאמת אם אתה תבדוק רצון פנימי שלו, לא בא לו לבוא לכנס הזה, פשוט מאין ברירה, או שצופה טלוויזיה עכשיו, צופה והוא עושה באמת בירורים וכבר החליט ונרשם לקמפוס וכבר חושב שיכול להיות שיתחיל לשלם מעשר ועוד כל מיני דברים.
Я питаю, що більше просуває людину? Всі зовнішні речі, котрі вона виконує, і вона приходить на конгрес, тому що у неї немає вибору, чи людина, котра дивиться на нас по телевізору, чи, можливо, навчається у кампусі
מה יותר מקדם אדם?
מושיק, המעשה הזה לאנשים שיש להם חיסרון, שיש להם ותק, שיש להם מעשים, שיש להם הכל, שהשקיעו.
і вирішує платити маасер, що просуває більше? Муші, це дія для людей, у котрих є хісарон, котрі давно знаходяться, котрі щось роблять, і все таке, котрі виклались.
המפגש הזה הוא כזה.
І ця зустріч для них.
אתם רוצים?
Ви хочете?
אני חוזר בעזרת השם מאמריקה, מכנס אמריקאי, נעשה כנס אחר, שיהיה לאנשים כמו שאתה מדבר, לאלה שיושבי אחרי טלוויזיה.
Я повертаюся з Америки з Божою допомогою після американського конгресу. Проведемо ще конгрес, котрий буде для людей, про котрих ти говориш, для тих, хто сидить за екранами телевізорів.
אדרבה, אני מעוניין מאוד לעשות כזה ערב לפחות, שיבואו כל צופי טלוויזיה, נעשה איתם מפגש.
На здоров'я. Дуже хочу зробити такий принаймні вечір. Нехай прибудуть всі телеглядачі. Давайте із ними проведемо зустріч.
אדרבה, וגם אותו נשדר בטלוויזיה.
І його теж будемо транслювати по телебаченню.
אבל הם לא ירצו לבוא, כי הם יושבים אחרי טלוויזיה.
Вони не захочуть прийти, тому що вони вже дивляться телевізор, розумієш?
אתה מבין, זה בעיה קצת. הם לא מבינים שחסר להם קצת חיבור.
Тут деяка проблема, вони не розуміють, що трошечки об'єднання не достає, і ще трошки, і ще трошки, трошки пов'язати один з одним себе.
פעם, עוד פעם, עוד פעם, קצת להתקשר זה עם זה. זה יוסיף להם בהבנת החומר פי כמה.
Це додасть їм в розумінні матеріалу багато разів більше.
נצטרך לדבר על זה.
Доведеться про це поговорити.